Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні на двадцять шосте двадцять сьоме жовтня. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, давайте подивимося, якими будуть вихідні для нас, так, по активності. Що нас з вами очікує? Ситуація буде триматись така, як була, і наслідки, на жаль, вони знову можуть очікувати нас. Захист теж буде достатньо активно працювати, і дуже багато буде захисту відпрацьовувати на ці вихідні дні, але наслідки будуть. Зверніть увагу, мені йдуть масові місця, місця масових зібрань, це можуть бути місця відпочинку, місця торгові, якісь центри, там, де багато людей. Дуже напружена, залежна, агресивна ситуація може бути саме з цими місцевостями. Там можуть бути втрати. Тому необхідно бути дуже-дуже уважними, дуже обережними, намагатися менше відвідувати саме такі місцевості. Вихідні дні ось така історія, так, напружено емоційно, фізично, багато такої втоми. А також активні дії можуть бути вночі. І мені йдуть такі, знаєте, провокації навколо водних об'єктів, води, близько води. Тобто це дуже близько води і водних об'єктів. Місцевості пов'язані саме з водою. Втрата ресурсів саме близько води, водного забезпечення. А що стосується ліній зіткнення, також ідуть тут плани, які ворог буде намагатися втілити, так? Там може бути теж достатньо активно, дуже важко, емоційно та фізично, мої золотенькі. Знаєте, таке враження, як наче будуть приймати якісь достатньо важливі рішення стосовно провокації активності ворога і будуть намагатися... Ну, тут про прийняття якихось важливих рішень, які можуть допомогти втримати позиції. Знову ж таки, вихідні покажуть нам дуже багато маніпуляцій таких повторюваних подій. Знаєте, коли саме вночі можуть відбуватися дії, коли відволікають увагу від чогось і тоді а, мають конкретну ціль.